Служба безпеки встановила ще двох зловмисників, які палили авто військових в Умані. двадцятиоднорічний уродженець Кіровоградщини та шістнадцятирічний місцевий підліток шукали швидкого заробітку в інтернеті. На замовлення представника Російської Федерації в обмін на гроші молодики підпалювали військові позашляховики Сил оборони. Діяли переважно у парі, заздалегідь підготувавши легкозаймисту суміш. На місцях паркування зловмисники фільмували ймовірні цілі та відправляли на погодження замовнику. Потім підпалювали та фіксували на відео для подальшого звіту. Молодики спалили службовий позашляховик та мінівен українських захисників у місті Умань.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі.